А якщо дитина вже хоче, вона буде мотивувати і батьків. Вона буде казати: я хочу, я хочу тим займатися. І батьків теж вже будуть замислюватись над тим, над тим, якщо дитині цікаво, я думаю, батьки підтримають.
Ганна Теличко у минулому – доцент кафедри прикладної математики та інформатики Донецького національного техуніверситету. Після евакуації на Рівненщину стала проводити майстер-класи для дітей та підлітків з робототехніки та програмування, як представник громадської організації «Територія сталого розвитку».
Діти самі, самі їх конструювали і програмували. Сьогодні на занятті, на майстер-класі вони змогли сконструювати робота, е, з, з, там, датчики, мотори були, і запрограмувати, і побачили, що вони рухають. Ну, діти різних складали, вони спробували і змінювати світло, і вони спробували і рухати моторами, вони спробували змінювати параметри, час, е, напрямок, е, швидкість, з якою робот виконує ті чи інші дії.
Заняття у Дубні проходили майже цілий день та були розділені на дві вікові категорії. У старшій групі, зокрема, підлітки вимірювали відстань за допомогою сучасних технологій.
Ми почали робити ланцюг, ну, команд, і він, ну, зробили так, щоб все, що ми робили тут, виводилось на екран. Максимально тут два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів можна вимірювати. Класна штука.
Бажаю стати електриком, але мені дана, даний предмет цікавий, адже він розвиває, ну, моє мислення і показує, яке майбутнє може бути у нас. От зараз ми робили так звану рулетку, як говорив Саша, то вона може дуже сильно допомогти в майбутньому, адже сучасні рулетки, вони часто ламаються, вони, їх важко тримати, адже треба дві людини, а цю електричну її можна використовувати і самому.
Під час занять викладачі намагалися якнайбільше зацікавити юних слухачів та продемонструвати саме за новітніми технологіями майбутнє. У дві тисячі двадцятому році саме вихованці Сергія та Ганни Теличко зайняли друге місце зі ста країн на Всесвітній олімпіаді з робототехніки.
Хто б хотів представити свого робота на міжнародних змаганнях?
А ну, піднімаємо руки.
Хто хотів би?
Хто хотів би?
Хто сміливий? Ну всі, дівчата, дівчата,
Ура! Молодці!
Ми, як представники громадської організації «Територія сталого розвитку», в принципі, такі проекти по Рівненській і Хмельницькій областям запропонували, тому що це допомагає дітям, ну, вивчити такі основи робототехніки. Наша задача була зацікавити їх, надати такий поштовх, мотивацію для того, щоб діти в подальшому цим напрямком зацікавилися і Вже, ну, займалися і самоосвітою, вдосконалювали свої знання в цьому напрямку.
Заняття проходили за сучасними STEM-методиками, і слухачам майстер-класи сподобалися. Кожен із них отримав подарунок. Загалом заняття у Дубні відвідало більше сорока дітей.
Мені сподобалось. Ми працюємо з звуком, з картинками, з кольором.
Сам з дитинства відвідував цей заклад і дуже приємні спогади, приємні такі враження з самого дитинства. Тому я просто не мислю іншої дороги і для своїх дітей. І я не тільки свою дитину привів, я сюди привів піввулиці, тому що це тільки їхнє. чотири чотирнадцять це буває один раз в житті, і це дуже важливо.
Проведення майстер-класів стало можливим завдяки проєктам, які виконує громадська організація за підтримки Українського жіночого фонду та Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Ці заняття стали ще одним кроком до запровадження гуртків та навчальних предметів з робототехніки у закладах Дубна.
Ми плануємо цей напрямок розвивати при кожному, майже при кожному закладі освіти і зацікавлювати наших діток, учнів і вихованців позашкілля в такому от напрямку, як робототехніка, в програмуванні, в конструюванні роботів і тому подібне. Тому ми хочемо, дійсно, ми це будемо розвивати. Звичайно, все на сьогоднішній день залежить від тих обставин. Платформу ми вже зробили. Будь ласка, цікавтеся на наших сторінках, на наших офіційних сайтах, де що буде відбуватися в закладах освіти, ваших класних керівників і директорів, при яких закладах ми будемо такий напрямок впроваджувати.
У Центрі науково-технічної дитячої та юнацької творчості, більш відомому у Дубні за колишньою назвою як станція юних техніків, останнім часом відбулися зміни.
Так, багатодітна сім'я, я розумію, в інших може є, як нехай собі керівники вирішують.
Тут теж запроваджують заняття згідно з останніми вимогами. Планують також навчати англійської мови з елементами інформаційних технологій.
Ми ж сільська молодь із самостійним. Оскільки ми вже не станція юних техніків, а Центр науково-технічної дитячої та юнацької творчості Дубенської міської ради, це з листопада місяця, ми розширили свої, скажімо, трошечки гуртки, нас осучаснили. Ввели робототехніку, STEM освіту. Ну, зараз це на сучасному етапі дуже, як кажуть, козирно, і це ай ті-технології двадцять першого століття. Ми вже не пасемо задніх, а йдемо попереду, як кажуть, ступаємо все вперед і вперед.